Так, коротше, але ми то робимо ту брамку трохи по економ варіанту. Та не даємо довкола кутник цілий, а хіба під такі во петлі. То петля називається?
Завіса, я не знаю.
Чи завіса якось так. До дерева на дві шпильки. Під такий кутничок поставимо таку пластину. На ту пластину приваримо петлю. Значить, пластину отут до кутника приваримо, тоді петлю до пластини, щоб відійти, щоб був отой зазор там 4 мм чи скільки. Сверлимо 3. Кажуть, у нас дірки, але ті, що професіонали, кажуть, отвори. Так, то готово. Має бути отам ті ворота. Подивимося, що з того, як то вийде. Коротше, в проєкті буде то виглядати тако. Хіба то треба все докупи зварити. Таких три штуки. На ту висоту 3,30. Каркасик і пішли поїхали. Так. Перша петля.
Кефіра.
<laughs> То дубль 7. <laughs>
Треба щось прийняти. Треба яблуко робити.
Петлі поприхапували. Якось так, на прихватки. 6 штук обварюємо. Так. Буде то виглядати якось так. На шпильки. Два. Прийшла ревізія.
Всім привіт!
<laughs> Так, зробили такі двері. Треба ще вікно вставити. І готово. Ревізор хоче на коні поїздити.
Тяжка, як я.
Ах, зараз. Стій, стій, Машка, стій.
Не лізь, не лізь, не лізь.
Стій.
Машка.
Не лізь, не лізь, вона мусить бути тяжка. А мусить ногами порухати.
Стій, стій. Що там?
Страшно. Хоч би вже і не перший раз, але все одно страшно трохи.
Ходи.
Так. Іди. Клас. Але не. Хіба її не пускай, бо вона зараз буде, знаєш, хотіти бігти. Файна Ангелінка, тримайся. Трошки та як Ангеліна пригнися.
І коли я з'їбалася?
Та й зараз.
Так, мені страшно.
І. Ходи.
Фу.
Що ти з собою? І.
Фу, лисий, лисий.
Я тебе не буде рухати.
Ходи, Машка, на, ходи. Ходи.
Так.
<laughs>
Де?
Ти тримайся за гриву, тримайся. Не пускай її так.
Я не пусту. Дай я тримаю.
Ні-ні.
Я не хочу.
<laughs> Все?
Ти сюди.
Все, назад. Ну, не паникуй.
Хай привикає, то буде наш пастух.
Я заберу. О, о. Іста. Ти ясно.
А що ти таке робиш?
Вазелін.
Наш.
Легесенько. Ти не мастиш?
Маєш практику, так?
Та, ти не мастиш?
А, та гадюк. Та пробував два рази. <laughs> Так, стойки рами тої брами готово. Приварюємо знизу по периметру суцільний профіль. Так само зверху. Тоді розділимо на дві частини, приваримо. Коротше, збираємо в дві брамки, дві половинки в одну. Зварюємо, тоді розріжемо посередині. Нам тут не треба екстра-екстра. Називається вдома своїми руками. Думаю, що буде добре. На той. Тут, де варили, завіси, то дали профіль товщиною. Тут четвірка металу товщини чи трійка? Тут трійка, так? А тут двійка.
Тут дві.
Ага. Тут де завіси трійка, а тут двійка. Периметр проварили, поприхапували. Дві вертикальні стоечки. Варюємо.
Між ними дали зазору 2 см. Не знаю, може забагато, може замало. Але дали тому, що якби так потягне їх, то щоб там був вверху якийсь зазор, щоб вони закривалися. А той зазор компенсуємо пластину з середини і бляхою обшиється. Буде готово. Нормально, нормально для таких профі, як ми, йолки-палки. Ну що, майже готово. Зварщик щось там варить. Так, даємо розкосано. Підігнали. Чик. Чик. Да. Так, день другий. Зробили ми таку брамочку. Дали одну так розкосану, другу так, бо мали лишній матеріал. Зверху не даємо, зверху бляха, профіль. Профільна скріплення готово. Я думаю, що воно має стояти. Таке щось то нам вийшло. А ще нам вийшла така універсальна ручка. Шпилька. Ручка. Чик. Готово. Тепер треба розрізати браму. Тут і там. І готово. Супер. Останні шурупи на воротах. Готово. Ще хіба вікно треба вставити. І десь там якісь шпарки позаробляти. Шк. Шк. Так, коротше, вийшла у нас така брама. Відкривається на дві сторони. Я думаю, що нормально. Чик.
Відкривається файн. Зверху відкос не давали. Кажуть експерти, що витримає. Подивимось. Там більше ніби ще треба бляху порізати. Файн. Супер. Замок. Чик, відкрили. Короче. Краса. Ну і ворота готові. Ще хіба доробили таку річ. Купили такий гак. Просверлили його профіль наскрізь і тут так зробили, а тут так. І таку арматуру десятку вигнали, щоб вітер, коли буде вітер, не мав можливості тими дверима вдарити, бо порве завіси і так далі. Це останнє, що до тих воріт зробилося. А так ніби все ок. Як на перший раз, я думаю, нормально. Все, всім дякую за перегляди. Будьте здорові.